Мені би хоч трішечки щастя, хоч жменьку би щастя мені, і ставні відкриті навстіж, а сонця не видно в вікні. Та все, що прошу я у Бога, поміститься навіть в руці. Мені б малою жменьку цю щастя, жменьку цю, щоб було легше нести. Мені б малою жменьку цю щастя, жменьку цю, щоб було легше нести. А в чому був щаслив колись я, тепер лише попел та дим. Не треба ні слави й багатства, мені би не бути одним. Та щастя тоненьким струмочком стікає між пальців моїх. Поверніть мені жменьку цю щастя, жменьку цю щастя мені хоч на мить. Поверніть мені жменьку цю щастя, жменьку цю щастя мені хоч на мить. Проходять за бідами біди, і хрипко кричить вороння, і бродить по білому світу безхатня я душа моя. І я теж збираюсь в дорогу, мені теж потрібно знайти. Ах, маленькую жменьку цю щастя, жменьку цю, щоб було легше нести. Ах, маленькую жменьку цю щастя, жменьку цю, щоб було легше нести.
Браво!